Не мовчи, стань голосом полонених та безвісти зниклих. Боріться за них так, як вони боролися за нас.
Не мовчи, полон вбиває. Акції нагадування про долю полонених проходять у різних районах Кривого Рогу. Організатори переконані, суспільство має знати про долю бранців, а координаційний штаб та міжнародні організації робити усе, аби кожен син і донька повернулися додому.
Треба їх визволяти. Визволяти треба.
Люди, які захищають наше життя, перебувають у жахливих умовах 100%. Як це людина зникла безвісті, а родичам навіть нічого не сказали? Для мене це дуже болюча тема, бо один мій знайомий повернувся з полону, другий досі вважається безвісті зниклим. Молодий хлопець, йому 21 рік. Усі ці мітинги, звісно, я однозначно підтримую.
Ставлення таке, що державі треба більше робити для того, щоб наших захисників, воїнів визволяти з цього катування, з цього полону. Повністю підтримую. Треба, щоб це був розголос.
Починаючи з моменту прильоту по Оленівці, це саме було те, що нас спонукало вийти на першу акцію. І вже третій рік, як ми кожного тижня виходимо на акцію нагадування про наших полонених, про те, що досі війна триває, про те, що досі наші захисники перебувають у полоні, і про те, що з кожним днем вкотре ми з меседжем звертаємося про те, що полонених все більше і більше і більше, і закликаємо містян і спільноту приєднуватися до наших акцій, нагадування, вшанування пам'яті і боротьби за наших захисників. Традиційне наше місце зібрання – це кільце 95-го кварталу. Для того, щоб привернути увагу до цих акцій, вони проводилися на кільці 44-го кварталу, вони проводилися на кільці площі визволення колишньої.
Дедалі більше людей підтримують акції нагадування, кажуть організатори. Приходять сюди і ті, хто дочекався рідних з полону, і ті, хто живе надією на повернення своїх чоловіків, синів, батьків.
Серед присутніх 53-я бригада, 17-та танкова. З нами громадська організація «Центурія», з нами громадська організація «Слони». Як правило, як традиційно, ми ці три громадських організації консолідували свої зусилля саме для того, щоб зробити ці акції ще більш масштабними.
Марина Дудник-Тітаренко, дружина військовополоненого захисника Маріуполя. Боєць 17-ї танкової бригади потрапив у полон ще у 22-му році.
Вже 34-й місяць перебуває в полоні, засуджений в РФ за тероризм і екстремізм до 20 років суворого режиму і відбуває покарання в одній із колоній на території так званої ДНР. Ми раді, що нарешті в 24-му році почались обміни засуджених. Обміняли дуже маленьку кількість, але все ж таки віримо, що і наші хлопці, засуджені на величезні терміни, теж повернуться додому.
У засуджених полонених менше шансів на обмін. За них виставляють додаткові умови, каже Марина. Та віри не втрачає, налаштована боротися за свого героя.
Останній раз я бачила чоловіка 11 квітня 22 року. Перед тим, як хлопці йшли на прорив, намагалися вийти з Маріуполя, з оточеного. То був наш, мабуть, останній відеозв'язок. Я маю декілька листів від нього за весь цей час. Прошу всі організації, які у цьому світі, Міжнародний Червоний Хрест, ООН, наш координаційний штаб, уповноважені по правам людини з обох сторін, поверніть наших рідних додому.
За ці роки, ділиться Марина, довелося вчитися жити по-новому.
Досить важко було спочатку, потім якось ти вже до цього адаптуєшся, багато чого, якої чоловічої роботи довелось для себе дізнатися. Так, дякую, що в мене є вже дорослий син, якому 19 рік. Ми разом із ним навчилися водити машину, ремонтувати сантехніку вдома, замінювати замки. Найбільше страждає наша 12-річна донька, тому що в неї підлітковий вік, вона не розповідає нікому про те, що переживає.
Тетяна Цвіткова вже дочекалася свого сина. Нацгвардієць Олег Туманевич був у полоні майже 3 роки.
У 22-му році, 8 лютого, мій син виїхав на ротацію в місто Маріуполь. Ще тоді це був мирний Маріуполь. І в 24 лютого він зі своїми побратимами зустріли вже там війну. 2 квітня мій син попав в полон. З того часу я почала пошуки його. В серпні 22-го року я вже дізналася, де моя дитина знаходиться. Виходили на акції постійно, їздила в Київ, в координаційний штаб. Завжди кричала про свою дитину, за те, щоб його скоріше звільнили з полону. І так, дякувати Богу, 30 грудня 24-го року, на день народження моєї молодшої доньки, сина звільнили з полону.
Тетяна з хвилюванням розповідає про той передноворічний день, коли здійснилася її головна мрія. Зараз Олег на реабілітації. Мати каже, на щастя, її сина полон не зламав, але відібрав кілька кращих років життя.
Таким, як він був у мене оптимістичний, з юмором, він у мене такий був до 22-го року, то його це не зламало, і мені це дуже гріє душу, що моя дитина може улибатись і шуткувати. На зараз сину моєму 25 і ось буде вже 26 років. Дуже це боляче від того, що такі молоді його роки, які йде створити сім'ю, можна було, вони пройшли, на жаль, у полоні. І я буду виходити на підтримку кожної нашої, вже, так сказати, родини. У нас виходять і також хлопці, звільнені з полону, які вже пройшли реабілітацію, які вже Так скажемо, вже живуть нормальним повноцінним життям своїм, також виходять і підтримують. Виходять за своїх побратимів. Так? Так, і Олег буде так само, да, буде виходити. Бо є ще багато хлопців, ті, які вони саме чекають на них.
17-річний Микита щоразу приходить на такі акції. Каже, по-іншому не може.
Я приходжу з самого початку цих акцій. Підтримую, тому що ці хлопці з Маріуполя захищали нас, і ми повинні підтримати їх і не забувати, розказувати людям, що герої ще досі в полоні, вони там дуже давно, потрібно всіх звідти дістати, щоб всі були вдома зі своїми родинами. До криворіжців хотів би звернутися, щоб не забували наших героїв, виходили разом з нами на акції, підтримували родини людей, героїв, точніше, які в полоні.
Троє дітей і дружина чекають на свого героя. Микола Таратута потрапив у полон у листопаді.
Я розшукую чоловіка. Я знаю, що він знаходиться в полоні, тому що російська сторона повідомила мені, дала новини. Зник він в листопаді місяці на Курському напрямку. Це все, що я знаю про нього, і от пішов вже третій місяць тиші. Служив в Збройних силах України в 17-й танковій бригаді. Останній раз виходив на зв'язок 14.11.24.
Тетяна тут, бо розшукує свого нареченого, солдата 17-ї танкової бригади Віталія Зінкевича.
Хлопці виконували своє бойове завдання на Курському напрямку. Саме там вони зникли. 18 листопада вони були безвісті зниклими. Був сильний артобстріл. Російська сторона в телеграм-каналах вона повідомила про те, що наші чоловіки в полоні. Вони виставили список. Виходить, в грудні вони вже виставили відео допиту. Але наші поки не підтверджують, що він дійсно в полоні, тому що вони це відео не сприймають і не приймають. Ми вже звертались в координаційний штаб, були там на зустрічі, розповідали про цю ситуацію. Але вони кажуть, що хлопці можуть закатувати і хлопці можуть не повернутися живими, тому що російська сторона каже, що хлопців на Курському напрямку в полон не беруть. Ми сподіваємось все ж таки їх повернути, тому ми виходимо на такі мирні акції, щоб все ж таки нас почули, що на Курському напрямку теж є полонені. І на цей напрямок взагалі треба звертати увагу, тому що наші хлопці були на чужій території. Вони виконували своє бойове завдання, а зараз вони нікому не потрібні.
Денису Сичу зараз 25. Він пішов на фронт добровольцем на початку Великої війни. Провоював рік. Тепер дружина і мати намагаються хоча б щось дізнатися про його долю.
Зник безвісті 06.04.2023 року в Донецькому напрямку.
Був бій в шахматному лісі. Після того дня ми нічого не знаємо. Разні версії від побратимів, одні загинув, одні так, другі так. Ми просимо одне: поверніть нам сенс життя. Він поїхав у березні, його визвали. Він був на Херсонському напрямку, 4 місяці його не було вдома, потім він приїхав в відпуск, його визвали. 3 дня у нас зв'язку не було зовсім. І все, я потім почала дзвонити, я узнала, що він у нас безвісті зник. Спочатку сказали, що загинув. Я вірю, що він повернеться до нас додому живий і здоровий.
Виходжу на ці мирні акції в надіжді на те, що хоч щось я почую про свою дитину. Всі його поховали. Всі поховали, але у кожного різна версія, і я не вірю в це, тому що моє серце підказує, що він живий, і він мені сниться, і я знаю, що він прийде живий. Я надіюся і буду ходити, ніколи не здамся, поки мені його не повернуть живим. Він сам пішов воювати, тільки розпочалася війна. Він вольовий, він мене, ну, я не можу його, він в мене найкращий. Хотілося б дождатися його, побачити його вже, обійняти, закричати на весь білий світ, я дочекалася. Бажаю всім, щоб всі дочекалися своїх близьких живими і здоровими.
Вікторія Добровольська, Михайло Бистров, Олександр Домашов, Денис Захаров. Постфактум.